Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас буде огляд на засіб від бренду Tigi Bed Head Manipulator. Це моделююча паста або павутинка, називають ще цей засіб. Купила, тому що дуже багато було відгуків, що цей засіб прибирає пухнастість, а я завжди в пошуку засобів, які прибирають пухнастість, тому будемо сьогодні з вами перевіряти, чи дійсно це так. Я нарахувала п'ять варіантів використання цього засобу, тому давайте перевіряти. Давайте почнемо з першого варіанту. Перший варіант – це пригладження пухнастості. Паста є дуже щільною та жирною, тому потрібно бути обережною, щоб не нанести більше, ніж треба. Я помила волосся, але термозахист не наносила для того, щоб отримати максимальну різницю, яка може бути взагалі. У використанні все дуже просто, просто вмикаємо пальцями в баночку і ось такими рухами наносимо по довжині. Тільки, дівчата, будьте обережні, тому що дуже легко зробити жирне п'ятно. Потім потрібно буде це все прочесати гребінцем, і ось який результат в мене вийшов. Не можу сказати, що є вау-ефект, але ефект є. Волосся не таке пухнасте, але, дівчата, трішки обтяжує, та через деякий час волосся знову починає бути пухнастим і починає плутатись. Другий варіант – це легка фіксація укладки, локонів, кучерів, прибирає легку пухнастість і робить локони більш гладкими. Ефект фіксації буде у всіх різний, це залежить від густоти волосся і структури. І третій варіант – це для фіксації певної ділянки волосся, наприклад, чубик. Це взагалі мій улюблений варіант використання, суперлегка фіксація, тримає форму, але головне нанести правильну кількість засобу. І четвертий варіант – це мій самий нелюбимий, це ефект прилизаності, ефект мокрого волосся. Дівчата, я ніколи не роблю таку е, укладку, тому що мені такий ефект не подобається, але я вам можу сказати сто відсотків, що краще купити ось цей засіб від Tigi, якщо вам подобається такий варіант укладки, якщо ви це робите, краще спробувати ось цей варіант. Я про цей варіант сказала використання, тому що бачила, що, що дівчата теж саме ось цією пастою роблять собі ось такий ефект, але дуже легко зробити жирне п'ятно. І останній варіант використання цієї пасти – це моделювання чоловічих зачісок або жіночих, але дуже-дуже коротких. Я робила з цією пастою укладку чоловічу, мені дуже сподобався ефект, можна зробити дуже класний об'єм у кореня, саме у кореня, можна зробити дуже легку фіксацію. Щодо длинного волосся, мені не дуже подобається, як ця паста працює. І взагалі хочу трішки розповісти про цю пасту. Коштує вона п'ять-шість євро, в залежності від, від того, де ви будете замовляти, п'ятдесят сім грам. Вистачить, дівчата, вам дуже надовго, якщо це для домашнього використання, тому що її тут дуже-дуже багато. І має приємний аромат, аромат кокоса, така дуже стильна баночка, але щодо використання дуже рекомендую, якщо у вас там чоловік робить зачіски, або якщо ви мене дивитесь, так, дуже вам рекомендую саме для чоловічих зачісок, для жіночих, але дуже-дуже-дуже коротких, і якщо у вас є а, чубик, як у мене ось.
Що мені не сподобалось, це те, що вона дуже плутає волосся. Дуже легко поставити жирне пятно, яке потім взагалі не висушити, ніяк не прибрати. Мені це дуже не подобається. Аромат класний і а, чубик іноді я використовую саме цю пасту. Тому, дівчата, ось ці всі відео в Тіктоці, в шортс, це все можна зробити для відео. І я можу змонтувати таке відео з цією пастою, але після волосся плутається. Можливо, тільки у мене, але я вам розповіла про свій досвід, про свій досвід, як ця паста е, працює. На сьогодні у мене все. Сподіваюся, що відео вам сподобається. Сподіваюся, що відео буде для вас корисним, цікавим. Дівчата, якщо ви тестили ось цю пасту, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам вона, і добавте, будь ласка, ще про свою структуру волосся, щоб я розуміла, як працює на різних, на різному волосі. Ось такий вийшов у мене огляд. Надивилася всіх цих відео в Тіктоці, в шорти, і я думала, що це буде щось чудо, що буде це щось неймовірне, але в реальності трішки не так працює ця паста, і... але це тільки моя думка. Я вам показала, розповіла, а ви вже будете самі вирішувати, купувати цю пасту чи ні. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар. Мені завжди дуже приємно читати всі ваші коментарі. Сподіваюся, що у вас все добре. До зустрічі!